Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос Воскрес! Сьогодні святкуємо неділю Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ісус понад усе, Ісус є наш Цар, наш Бог. Для тих, хто думає, що, ну, що якось те, що ми вшановуємо Марію, якось впливає на те, що ми не славимо нашого Господа Ісуса Христа, то ви помиляєтесь. Сьогодні ми славимо Ісуса Христа і кожен день славимо Ісуса Христа. А Марія лише нам допомагає йти до Христа. Нічого поганого нам в жодному посланні не каже. Сьогодні неділя, сьогодні має, будемо мати ввечері посилання вже на цей місяць. І я вирішив зробити сьогодні спонтанне, спонтанне взяти об'явлення з книжечки, а в понеділок зробимо вже розгляд того посилання, яке буде сьогодні ввечері. Бо не можу, оскільки у нас програма ранкова, то зробити вечірнє повідомлення зранку, бо воно тільки буде ввечері. Ну, я думаю, нічого страшного, переживемо це і візьмемо сьогодні е, щось зимове. <laughs> двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. От так жарко в Меджугорі, то хочеться хоч посилання якесь зимове зачитати, трохи охолодитися. Дорогі діти, сьогодні вас хочу закликати до молитви і повного віддання Богові. Ви знаєте, що вас люблю і що з любові сюди приходжу, щоби показати вам дорогу миру та спасіння ваших душ. Хочу, щоб ви слухали мене і не дозволили сатані звести вас. Дорогі діти, сатана є достатньо сильний, і тому прошу ваших молитов, щоб їх пожертвували за тих, які під впливом сатани, аби й вони спаслися. Свідчіть своїм життям, жертвуйте своє життя за спасіння світу. Я з вами і дякую вам, а в небі ви отримаєте нагороду від Отця, яку Він вам обіцяв. Тому, дітоньки, не бійтеся. Якщо ви молитеся, сатана не може вам ані трохи зашкодити, бо ви є дітьми Божими, і Бог вас пильнує. Моліться, і нехай розарій буде завжди у ваших руках, як знак для сатани, що ви належите мені. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні практика. Береш розарій в руки і вже ніколи його не виймаєш з руки. Розарій має бути в кишені, в другій кишені, тут на шиї висіти, <clears throat> в торбах всіх, <clears throat> в торбах всіх лежати. Тому що це є знак. Марія просто не просто каже там, носіть з собою розарій для краси, а моліться його постійно, звісно, а щоб його молитися постійно, треба, щоб він був в тебе в кишені. А якщо нема кишень, то хоча б десь мав в, тор- в торбі бути, або на шиї висіти.
Ну, але має десь бути. Марія каже, ви знаєте, що вас люблю. Ти знаєш, що тебе Марія любить? Чи ще думаєш, а, чи Марія любить мене, чи стільки, знаєте, вчора був на об'явленні і думав, стільки багато людей, е, ну, чи Марія мене тут помітить? Я так, угу, Марія, я тут. Але людей багато, ну, але вірю, що вона помітила і кожного помітила, особливо, бо за кожного особливо сказала, що благословляє всіх тут присутніх, всі їхні сім'ї, ну і всіх, хто поглядав онлайн, звісно, бо для Марії нема відстані, як для нас, там хтось в Україні, хтось в Меджугорі, хтось в Америці, однаково. Духовний світ не має цих відстаней, і Марія завжди є присутня на всіх літургіях в цілому світі. Тому хочете побачити Марію, приходите на літургію, і вона там завжди є при е, алтарі, коли є жертва. Тому спокійно йдемо до храму і знаємо, що там є також Марія разом з Ісусом і всіма ангелами, святими. Каже, я з любові сюди приходжу, щоб показати вам дорогу, тобі показати дорогу миру та спасіння твоєї душі. Хочу, щоб ти слухав мене і не дозволив сатані звести тебе. Важливо не давати сатані зводити себе. Всяким таким, хто ой, там культ Марії, ой, там то ще, там щось, а там, там то краще, а то лепі, а то... Ну, давайте не будемо давати себе зводити. Будемо йти в тому напрямку, до якого нас кличе Ісус, і Марія нам допомагає до того напрямку йти. Сатана, і каже Марія, достатньо сильний, і тому прошу тебе твоєї молитви, щоб її пожертвувати за тих, які під впливом сатани, аби й вони спаслися. Тобто, каже нам молитися за тих, які не пізнали Божої любові. І сьогодні можемо помолитися в неділю собі прославити Бога і помолитися в цих намірах Марійних. Жертву, каже, тут особливо таке важне, жертвуйте своє життя на, за спасіння світу. Жертвуйте своє життя. Що це означає? Молитва – це є жертва свого життя, бо ти свій час жертвуєш заради когось. Це є жертва, це є практична жертва. Ну, і коли ти практично ще робиш там якусь справу для Царства Божого, якщо ти комусь допоміг, то ти пожертвував своїм життям, своїми ресурсами, своїм часом і всім іншим для Царства Божого. І, і каже, це не, не просто, бо я так сказала, бо, каже, ти, бо ти отримаєш свою нагороду в небі від Отця, який тобі її пообіцяв. То коли ти робиш це дійсно від серця, від щирого серця, не так, щоб, щоб виглядало добре, а від серця для Бога, то за це буде нагорода. Іноді, знаєте, краще, щоб права рука не знала, що робить ліва. Так як я, я книжку свою подарував, серце, моє серце переможе, і вчора думаю, кому я її подарував? Боже, я не можу згадати навіть кому. Ну, але комусь подарував, то й добре, бо хотів там зачитати щось, а потім згадав, що подарував, але не пам'ятаю, кому подарував, і думаю, о, ну добре, права рука подарила, а ліва навіть не пам'ятає кому.
І це добре, бо від серця подарував, не, не шкода була тих десять євро, чи скільки вона коштує. В будь-якому випадку проаналізував себе, що це зробив так, ну, що не згадую, там, не буду згадувати людину, а я от тобі подарував книжку або там ще щось. Бо Господь обіцяв е, нагороду, нагороду, і я впевнений, я вірю, я впевнений, що я її там отримаю. Тому я тут не боюся щось робити. Тому, дитинко, не бійся. І я не боюся, і ти не бійся. І, і Марія каже мені, не бійся робити щось для царства, жертвувати своє життя, свій час, свої фінанси. Якщо ти молишся, сатана не може тебе ані трохи зашкодити. Тобі не може зашкодити. Ну, неймовірно. Якщо молишся, то сатана не може шкодити. Супер. Бо ти є дитиною Божою, і він тебе пильнує. Молись, і нехай розарій буде завжди у твоїй руці, як знак для сатани, що ти належиш Марії, мені. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Проста практика. Молимось за тих, хто не, не пізнав Божої любові. І, звісно, не випускаємо розарій з рук. Не випускаємо. На розарії є багато молитов, не обов'язково молитися стандартний розарій, є коронка, є власний розарій, де ти можеш Словом Божим молитися на кожному десятках. Я якось покажу, як це робиться, я сам так роблю. Так отець Роман Братковський як казав, що можемо на розарії будь-які вірші зі Слова Божого молитися. Тобто розарій – це універсальний пристрій, меч в наших руках, де ми можемо воювати. Ну і будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!